Це вже третій мотоцикл, ну точніше, це у нас мопед в продажу на майданчику. вісімнадцятий рік випуску, Forte, сто двадцять п'ять кубічних сантиметрів. Такий у нас мопедик, мопедик мотоцикл. Е, свіженький. Пробіга тут всього-навсього тисяча триста дев'яносто два кілометра. На номерах переоформляється з багажником, масла поміняні, гума в гарному стані. Ось що треба ще знати. І саме класне, що ціна цього мопеда п'ятсот доларів. В переводі на, на курс гривні двадцять одна тисяча гривень. Ну там може кофійок, який безкоштовно і зробимо. Ось, будь ласка. Все їде, все класно, все працює. І чекає на нового власника у нас на майданчику. Ходім, покажу, де він буде стояти. У нас тут уже три в ряд є. Дивіться, один, другий мотоцикл, і ще третій мопед. Треба відкривати мотопойнт. Треба вже задумуватися про це. Байки, байки, скутера, яхти, може, теж. Треба думати про це.